З кожним роком селекціонери вітчизняні та зарубіжні виводять на світовий ринок все нові, більш досконалі в порівнянні з уже відомими, гібриди соняшнику. Потенціал цього важливого для промисловості трав'янистої рослини досі не використаний повністю, і вчені направляють свої зусилля на селекцію гібридів, у яких всі найважливіші властивості будуть гідні найвищої оцінки. Популярні гібриди соняшнику давно відомі і нові. Вже зараз на ринку присутні панцирні, вовчухостійкі, високоолійні і низьколозжисті гібриди, стійкі до коливань температур, до поширених хвороб соняшнику і до посухи. За рахунок панцирного шару насіння гібридів соняшнику надійно захищені від шкідників, які раніше завдавали величезної шкоди врожаю, знищуючи цілі соняшникові поля. Всі сорти і гібриди соняшнику поділяються по довжині вегетаційного періоду на скоростиглі, термін дозрівання яких становить від 80 до 90 днів. Олійність і врожайність скоростиглих гібридів трохи нижче, ніж у інших груп. Ранньостиглі дозрівають в межах 100 днів. Ранні гібриди соняшнику відрізняються високою олійністю до 55% і врожайністю до 3 тонн га. Середньостиглі з термінами дозрівання до 110 днів. Олійність середньостиглих гібридів варіюється від 49 до 54%, а врожайність може становити близько 4 тонн га. Серед безлічі сортів і гібридів соняшнику, представлених на ринку посівного матеріалу, особливим попитом користуються насіння гібридів від таких світових виробників, як Pioneer, Limagrain, Syngenta, Euralis Semences. Займаючись селекцією гібридів соняшнику та інших культур, ці компанії використовують у своїй діяльності останні наукові досягнення і здійснюють контроль всіх процесів, що дозволяє домогтися найвищої якості продукції. Нижче ви знайдете опис гібридів соняшнику, виведених не тільки в цих компаніях, але також в провідних вітчизняних і зарубіжних інститутах. Гібриди соняшнику «Піонер». Одним з найбільш оброблюваних в Європі є гібрид соняшнику PER63A90 селекції компанії «Піонер». До його переваг відноситься хороша уживаємость з вовчком раси Е і з борошнистою росою. Ранньостиглий гібрид стійко переносить високі температури і посуху, масла в насінні міститься не менше 46%, самозапилюваність рослини висока. Урожайність гібрида стабільна при будь-яких умовах вирощування. Кошик соняшнику і містяться в ній насіння мають середні розміри. Серед основних переваг гібрида PER64A89 – високий потенціал врожайності, стійкість до вилягання, високих температур і посухи, а також здатність виростати на будь-якій території і навіть в тих регіонах, де ґрунт заражена вовчком раси Е, велика опукла кошик гібрида рясно усипана насіння, вміст олії в яких досягає 50%.
Гібрид PER64A15, крім стійкості до вилягання, осипання, посухи, високих температур і вовчка раси Е, володіє також підвищеним коефіцієнтом самозапилення, завдяки чому в зонах, де трохи комах-запилювачів, вдається отримувати чудові врожаї. Кошик у гібрида середніх розмірів з хорошим покриттям насіння, олійність становить 50%. Гібриди соняшнику Сингента. У ранній групі стиглості серед гібридів селекції Сингента за рівнем врожайності лідирує гібрид соняшнику Роккі. На початкових етапах він відрізняється підвищеною енергією росту, високою толерантністю до фомопсису, стійкістю до вовчка рас АЕ, поразка хворобами відзначено нижче середнього. До того ж, гібрид не схильний до осипання і вилягання. У сильно випуклих кошиках, напівобертених донизу, містяться середнього розміру насіння широкояйцевидної форми. Нещодавно надійшов у продаж новий гібрид соняшнику – Босфору. Селекціонерам компанії Сингента вдалося домогтися врожайності, що перевищує стандарт на 1,5 центнера з гектара. Максимальний показник врожайності гібрида був зафіксований в 2011 році і склав 23,3 ц. га. Переваги гібрида – рівномірне дозрівання і підвищена стійкість до вовчка. Гібрид Тунка. Серед гібридів, виведених французькою компанією Лімагрен, особливо популярний високопродуктивний середньоранній гібрид соняшнику Тунка. Цінується цей гібрид за хорошу стійкість до вовчка, АЕ, посухи, стресових умов, вилягання і холодів, а також за пластичність до умов і технологій обробітку. Урожайність стабільна в будь-яких кліматичних умовах. Гібрид Ясон. Стійкість до осипання, вилягання і загущення – ось основні переваги, за які аграрії цінують гібрид соняшнику Ясон. До того ж у гібрида є генетична стійкість до несправжньої борошнистої роси і вовчка, а до сірої і білої гнилі відзначена толерантність. Великі плескаті кошики цвітуть рівномірно, сіро-смугасті насіння встигають через 110 днів. При перестої соняшники майже не обсипаються. Гібрид Форвард. Виведений за кордоном ранньостиглий гібрид характеризується відмінною стійкістю до таких хвороб, як фомопсис, кошикова і стеблова гниль, борошниста роса, вовчок рас АЕ, фомоз, склеротинія. Потенціал врожайності гібрида становить 52 ц. га, посіви виходять вирівняними, що полегшує збирання врожаю. Гібрид Форвард стійкий до посухи і вилягання, чудово засвоює вологу з ґрунту з глибини більше 2 метрів. Може вирощуватися у всіх зонах.